Про затвердження технічної документації з землеустрою, передачі земельних ділянок у власність громади. На комісіях розглядали? Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Доповнення, зауваження.
Були доповнення, а саме до додатку 1 доповнити пункт 7 та до додатку 2 доповнити пунктами з 34 по 45.
Друге доповнення, зауваження будуть? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Проголосуємо. Прийнято, дякую. Про регулювання земельних відносин. За основу хто прошу голосувати? Прийнято. Доповнення, зауваження є, Святий Сергій?
Так, на комісіях були доповнення, це до проекту рішення доповнити пункт 93, 94, 95, 95.1, 95.2. Це стосується затвердження проекту землеустрою та умови проведення аукціону.
Нема заперечення. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про надання згоди на передачу зараз у комунальну власність і в державну власність будинку садибного типу Новоросійське. Це те, що по Ковтуну ми говорили, приймали його на баланс, а тепер передати. Нема заперечення? Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за.
В цілому, за основу і в цілому.
За основу в цілому прийнято, дякую. Про управління майном комунальної власності за основу, хто прошу голосувати. Прийнято, дякую.
Додаток доповнити пунктом 11 генератор потужністю 3 кВт.
Хто за те, щоб з цими змінами прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про затвердження положення про аукціонну комісію. За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про безоплатну передачу з комунальної до державної власності. За основу прошу голосувати.
Прийнято. Доповнення, зауваження. В цілому прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель. Єфремов. За основу, хто за, прошу голосувати. За основу. Прийнято, дякую. Доповнення, зауваження з цього рішення є?
Було, значить, інформацію проінформувати по даним участкам.
Хто за, в цілому прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про інвентаризацію земель комунальної власності за основу прошу голосувати. Доповнення, зауваження.
Не було.
Хто за те, щоб в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про надання дозволів на поновлення договорів особистих строкових сервітутів за основу прошу голосувати. Конфлікт інтересів, дивіться. Пропозиції. Володя, пропозиції.
Не було.
Там ми приймаємо тільки ті...
Ні, це ні.
Це не те?
Це далі.
А, це поновлення.
Не було.
Тут не було? Хто за те, щоб в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про надання дозволу на укладання договорів за основу прошу голосувати. Конфлікт жниць. За основу прийнято. Як рішення приймаємо в двох словах?
Значить, приймалось так. Пункт 2. Не вулиця, а провулок Озерний. Було узгоджено до 11 пункту і на обоїх комісіях, перша і друга комісія.
І з 12 пункту були, ну,
Тобто ті, які були, ми приймаємо, а ті, які нові, відносимо на слідуюче засідання, розберемося, картинки подивимося, які вони, що вони, що чому.
да. Да.
Нема заперечень?
По 11 пункт включно, не включаючи вже 12.
Ні.
За виключенням нових заяв.
Да.
У мене є пропозиція стосовно того, щоб взагалі розглядати ці ділянки. Ми весь час кажемо, що ось гранти є для ветеранів війни і так далі, ми опікуємося бійцями і так далі. Але таке питання, вони там на нулі, вони не можуть написати заяву. Я пропоную взагалі-то передбачити якісь ділянки, забронювати, не виносити, не розглядати.
Хорошо, давайте пропозиції вивчимо, давайте, слушаю.
Да. Бо, скажімо так, що потім, коли прийдуть хлопці, вже нема чого буде роздавати. Тому ми повинні перш за все переглянути, чи підпадають ці ділянки під ту заборону, яке було прийнято ще минулим созивом.
Давайте, добре.
І передбачити ті, які окремо.
Прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про надання дозволу на видобування піску за основу. Прошу голосувати.
Надійшла заява ТОВ «Кварцит».
Я озвучувала на комісії по кварциту приватне підприємство, вони і в прошлому році писали заяву, і вони знають про якість піску.
А всі є в нас? Ми обновили рішення чи ні?
У нас на минулому сесії приймалось рішення по надання дозволу на видобування для захисту об'єктів критичної інфраструктури. А в цьому рішенні пропонується доповнити цей перелік, добавити.
А всі остальні побутовка до зими, пісок.
І ми розширяємо, окрім захисту об'єктів критичної інфраструктури, додаємо на потреби посипання доріг та тротуарів.
Так, а предприятия розписані? Ті, що були?
Так, розписані. Це Шостка Зеленбуд, комунальне підприємство «Енергія», шляховик Шостка, Прогноз, Династія і
Є, хорошо.
І по кварциту написана правильна заява, вона там на потреби міста, громади, там все.
запасний. Так, заява є. Заява надійшла.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Про внесення змін до міської комплексної програми охорони здоров'я за основу. Хто прошу голосувати? Прийнято доповнення.
Нічого не було, на комісіях слухали.
Прийнято, дякую. Про внесення змін до програми розвитку інформаційного простору за основу прошу голосувати. За основу прийнято. Доповнення були? Тетяна? Ні. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую.